У мене завжди серйозні проблеми з тим, щоб починати відео, тому що потрібно щось сказати, а сказати мені нічого. Тому давайте просто почнемо. І почати я хочу з книжки, яку прочитала доволі давно і не перечитувала з того часу, але вона, попри все, залишається в моєму серденьку, я її дуже люблю і сто відсотків буду перечитувати найближчим часом. Це Ернест Гемінгвей «Свято, яке завжди з тобою». Отака гарна книжка від видавництва Старого Лева. Чому я люблю цю книжку? По-перше, тому що вона про Гемінгвея. По-друге, у нього така біографія, що по ньому можна знімати нескінченну кількість фільмів, та й, в принципі, фільмів про нього чимало, або де він фігурує. Наприклад, мені дуже подобається фільм «Опівночі в Парижі», де він є, і його грає доволі, м- ну, по-перше, дуже гарний актор, а по-друге, актор, який прям схожий на Ернеста. Ця книжка – це автобіографічний роман, автобіографічна історія про те, як він знаходиться в Парижі, як він там з Френсісом Фіцджеральдом і з його дружиною Зельдою е- вечеряє в Парижі, як він спілкується з неймовірною Гертрудою Стайн, яку нарешті у нас надрукувало видавництво ще одну сторінку, дуже раджу купити цю книжку. Е- Тобто про те, як він перебуває в Парижі, чим він займається, з ким він спілкується, де він ходить. І, по-перше, це таке мистецьке бачення Парижу, по-друге, це неймовірно цікава особистість, тобто сам Ернест, і ще й історію розповідає він сам, тому мені здається, що цього достатньо для того, щоб захотіти прочитати цю книжку. І наступна книжка, вона не така позитивна, але вона надзвичайно цікава. Це моє перше знайомство з неймовірною письменницею Сьюзен Зонтаг. Це її робота «Хвороба як метафора». Значить, про що це ця книжка? В цій книзі Сьюзен розмірковує про е, те, що таке взагалі хвороба. На прикладі деяких хвороб, таких як туберкульоз, рак, потім СНІД. Вона розмірковує про те, як суспільство сприймає саму по собі цю хворобу і як воно е, сприймає хворих на неї. Романтизує або демонізує, е, які речі сприяють подібному, там культура, наприклад, якісь сталі вислови, наскільки стигматизованими можуть бути в суспільстві такі люди, які хворіють, там, наприклад, на СНІД чи ще щось. Наскільки хвороба навіть з термінологічної точки зору змінюється впродовж багатьох століть, вона аналізує словники, вона аналізує якісь шедеври мистецтва, якісь мистецькі твори, вона аналізує біографії письменників, там Кафка, Джон Кітс, Персі Шеллі і так далі. Тобто дуже-дуже цікаво насправді читати.
Написано це все так, що ти кайфуєш. Ти правда кайфуєш, ти бачиш, що це писала якась інтелектуалка. І до того ж варто зазначити, от повертаючись до попередньої книжки, контекст завжди важить. Сама Сьюзен Зонтаг, вона хворіла на рак. І тому вона, як ніхто інший, знає, що таке хвороба, що таке бути в суспільстві стигматизованим, що таке почуватися некомфортно, коли всі знають, що ти хворієш, і ставляться до тебе не як до людини, а якось інакше. Якісь слова не можуть вимовляти, не можуть на тебе дивитися як на повноцінну особистість. Часто западає якесь таке незручне мовчання через те, що люди так співчутливо на тебе дивляться, і ти відчуваєш цей тиск на себе. Ну, коротше, дуже-дуже багато всього, дуже багато тем, які вона підіймає паралельно з темою хвороби. Проте навіть як політика, політика використовує хвороби, і це зараз не про якусь там конспірологію, про те, як якісь політики використовують хвороби в своїй мові як метафори для маркування неадекватного суспільства чи ще щось. Ну, коротше, обов'язково прочитайте цю книжку Сьюзен Зонтаг «Хвороба як метафора». Про наступну книжку насправді можна говорити дуже-дуже багато. І щоразу, коли я розмовляю з якимись людьми про історію, про культуру, про політику, про війни, то завжди в моїх е, словах є посилання на цього автора, на цю книжку. Це «Повітряна війна і література» Вінфрід Георг Зебальд. Ось така дуже гарна книжка. В принципі, у цього видавництва е, дуже прикольні книжки. Здається, воно East Publishing називається. Ну, коротше, неважливо. Просто от пошукайте цю книжку. Бачите, скільки тут закладочок. Е, значить, ця книжка німецького письменника, вона розповідає про те, як німецькі автори, а одразу скажу, що тут не буде суперпопулярних письменників, тут будуть якісь письменники, які, ну, принаймні в нашому інформаційному просторі, вони не дуже популярні. Це, звісно, німецькі письменники, як вони всі переживали воєнний досвід і як вони переживали, зокрема, карму, яка їх знайшла, тобто як вони переживали знищення Дрездена, коли його просто стерли з лиця землі, вони мали якось прийняти цей факт. Там є просто цитата, яка резонує і дійсно показує, наскільки німецьке суспільство пройшло великий шлях абсолютної реформи і відродження, коли тільки-тільки був знищений Дрезден, і Зебальд в цій книзі пише, що це стало нашою колективною травмою, яка залишилась в межах нашої свідомості. І далі він розв'язує цю думку в те, що вона там залишилась не тому, що ми не вміємо промовляти про свої травми, а тому, що Ми на це не мали права. Тобто ми влаштували Другу світову війну, ми вбили таку кількість людей, ми несемо колективну відповідальність, і ми отримали відплату за те, що відбулося. І хіба ми маємо право скаржитись на це? Ось, надзвичайно цікаво, як він аналізує, сам по собі Зебальд дуже серйозна така ой, інтелектуальна особистість, і я дуже раджу інші книжки його теж прочитати. Сама ця книжка – це цикл лекцій, просто об'єднаних в одну книжку. І це, на... Боже, такий звук. І це, направду, надзвичайно цікава робота, яку хочеться перечитувати, тому що він не просто якісь тобі факти навалює по типу, скільки тонн бомб було скинуто на Дрезден, ти просто тебе жахають ці цифри, тебе жахає кількість вбитих людей, але те, як він розв'язує питання колективної відповідальності, емоції німецьких письменників, які мали якось дати собі з цим раду, ну, коротше, це дуже і дуже цікаво. І остання книжка відомого нам всім автора – це Франц Кафка, його оповідання. Ну, тут ем, дуже маленька книжечка, але, в принципі, ви можете знайти видання, або, якщо вмієте читати англійською, купити англійською. Е, прекрасні видання, їх просто безліч. Е, тут декілька оповідань, зокрема «Перевтілення», дуже популярне, «Голодмайстер» і так далі. Чому я раджу прочитати оповідання, а не там загальновідомий процес чи замок, хоча, звісно, я їх теж раджу прочитати. Чому саме оповідання? Тому що дуже часто е, негативні відгуки про Кафку – це от я там не зрозумів, текст ще й не дописаний, от якась довга муторна фігня, він такий однотипний. Спробуйте почитати його оповідання, тому що в кожному своєму оповіданні він абсолютно різний. От просто прочитайте «Перевтілення», потім прочитайте «Голодмайстер», потім прочитайте «Новий адвокат», прочитайте «Жіночка», прочитайте цей «Дослідження однієї собаки», і ви зрозумієте, що Кафка не те, що не однотипний, не е, сірий, Кафка настільки різнобарвний, він настільки неймовірний і якийсь захований, прихований від нас, тому що коли ти читаєш якісь супервідомі його роботи, то у тебе складається певний все ж таки образ Кафки в голові, але коли ти читаєш його оповідання, з кожним оповіданням він відкривається для тебе як набагато талановитіший письменник, ніж здавалося, і набагато цікавіша літературна особистість, тому що він помер доволі молодий і написав, як здається, на перший погляд, доволі мало, ці романи не закінчені, «Перевтілення», ну і що він там ще написав. Але, але насправді у Кафки дуже багато оповідань, І кожне з них дійсно варто уваги. Що ж, а на цьому у мене все. Дякую за вашу увагу. Напишіть, якщо якась книжка вас зацікавила, і, звісно, просто залишайте будь-який коментар, як пройшов ваш день, що ви читали останнім часом. Пока!
Monté moi-même d'ailleurs il y a près de vingt ans, et d'autre part l'adaptation des Possédés que, qui a été faite par une jeune compagnie, dans des conditions d'ailleurs très remarquables.